О, привіт, татку. Ти що, в домік сховався? Пішли краще поїмо. Пішли. Ну що, ти йдеш там? Не йдеш? Довго тебе чекати? Ну що, пішли, пішли, дасиш мені смаколик, ти йдеш чи не йдеш? Пішли, кажу тобі. Пішли, дасиш мені поїсти. Сам можеш не їсти. Що в доміку, да? Все-таки в домік сховався й не чіпати тебе. Не чіпати в твоєму доміку. Пішли, кажу. Все одно ж я тебе знайшов. Раз я тебе знайшов, ти йдеш, даєш мені поїсти, даєш мені смаколик і можеш назад повертатися в свій домік, сидіти там, ховатися від усіх. Ну, добре, давай я з тобою пограю, дивоглядки. Тільки незалежно, хто переможе, ти мені дасиш смаколик. Ну що, згоден? Ну, довго мені сидіти. Дивимося, дивимося, так. Здається, я переміг. Ні, не переміг, ти не здаєшся. Тоді я йду штурмом.